Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, ще одна дуже потужна ситуація, яка сталася в місті Косів Франківської області, де звичайна людина зупинила поліцейських, які перевозили ТЦКшників, які, власне, зупиняли людей і виписували їм повісточки. Що це за ситуація? Як вона розгорталася? Який фінал цієї події? Зараз ви зможете побачити в цьому відео. Після нього я вам дам дуже цікавий коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Будете возити, ви просіть, бо що ви державнослужбовець.
Дивіться, послухайте.
Якби не державнослужбовець, ви б були биті разом з цими.
Якби послухайте сюди, Василь, якби я був не державного службовцем, я б вас не зупиняв.
Я вам кажу.
Я виконую свої службові обов'язки, я вам ще раз кажу.
Я вам кажу. Ви зупинили мене оцими, хотіли подивитися, що за один, а попали на, св...
Правильно, за порушення, за порушення правил дорожнього руху. Послухайте, послухайте, Василь, до вас хто з них підходив чи що?
на свого, попали. Попа... А що вони можуть мені сказати? Вони, він би підійшов, зуби би получив коло вас.
Добре, добре, а чого ви на мене кричите?
Бо ви мене зупинили, би не зупинилися тут і до чоловіка домахалися.
Правильно. А чого, чого ми вас зупинили? А ну скажіть, чого ми вас зупинили?
Бо правильно ви сказали, а чому ви возите цих двох?
Ви кричите просто ні про чому.
Аби повістки видавали.
Послухайте сюди дуже уважно, дивіться. Ми вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Чого ви їх двох возите? Як ви державну службовцю в цій машині маєте возити цих двох?
Послухайте сюди, дивіться, я вам ще раз кажу, чому вас зупинили.
Як ви возите, що вони арештовані чи що вони?
Дивіться, послухайте сюди мене дуже уважно.
Хто там є? Хто ці два є тут?
Ну, ви треба спілкуватися з ними, ви, ви кричите на них, посилаєте і
Ну спитайтеся, хто це.
Вони закривають двері, вони не відкривають мені двері.
матами і тому подібне, розумієте?
Хто це є тут? У машині міліцейській, хто сидить? Пані, ви знімайте, ходіть сюди, будь ласка, зніміть, аби подивилися, кого вони возив. Міліція кого возить, видите? Ходіть сюди, подивіться, вояків возить, аби хлопів. Іди, а ну йдіть зніміть. Підіть зніміть, кого вони возять в машині. Поліцейська, поліція Коломийщини. Подивіться, аби були ці відомі. Два такі самі коти два. Покажіть, на, дивіться. Дивіться, кого вони возять. Бачите? І людей ловлять, бачите? По дорогах. Бачите, кого возять? Зупинила мене поліція Коломийська, яка контролює всіх людей. Кажуть, що повороти не роблять. Правильно.
Ідіть, ідіть, ідіть на відео собі зазніміть і включіть показчик повороту.
Несправність. Дивіться. Дивіться. Є, є повороти.
Так.
Є повороти, пишуть.
Ідіть, ідіть, включіть собі показчик повороту, потім будете кричати.
Все. Все, ця поліція дуже така відома. Два. Вот.
Вот воєнкоматчики возять і нападають на людей. Що ви хочете сказати? Не сіпай, блядь. Що ти сіпаєш ти?
Василь, дивіться, а ну, а ну тихо, послухайте сюди.
Хочеш щось мені сіпнути?
Чуєте, що я вам кажу, Василь? Ви чуєте, що я вам до вас звертаюся?
Поясни, сіпни мені.
Послухайте мене ста дуже уважно. Дивіться, не ламайте транспортний засіб.
Я не ламаю, я гупав дверми.
Дивіться, не кричіть.
Ну не кричіть.
Чого ви кричите? Скажіть.
Я, я гупав дверми, я відкрив двері.
Дивіться, чому ви кричите?
Бо ви возите цих уродів, які хлопів ловлять на.
Послухайте мене дуже уважно. Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, вам об'яснили.
Чого? Добре, а чого вони то того
Не, не кричіть. Чого ви
Ну, не, ну чого ви
хлопа ми під час цього і
кричите?
кричите?
хлопа ловите?
Дивіться. Ще раз вам об'ясняю, чому вас...
Чого ви возите їх?
Бо робота... Послухайте, ми на роботі, розумієте, спільно працюємо з воєнкоматом.
Поясні, яка робота у вас? Яка ця робота?
Послухайте, ви не даєте слово сказати.
Яка робота?
Пане Василь, ну не кричіть.
А то ну що ж?
Ну що, про що з вами говорити, якщо ви кричите?
Я вам кажу, як я...
Ну чого ви кричите?
Найдуть, найдуть на захід, як вони возять двох у**ів цих, що показують, і, і ловлять людей по дорогах. Їх порушення добре, зробили мене порушення, вони мені не придеруться до мене. Най, найдуть, правильно? Найдуть туди, всі. А тут є такі люди, що будуть сидіти. Понабирали цих мінтів, взяточників, воєнкоматчиків і ходять так. Хлопці, я знаю, оцих воврозиться.
Та то дивіться, до вас, до вас претензій вони не мають, розумієте?
Поняли? Вони що можуть мені зробити? Це поцілювати мене в сраку можуть.
Послухайте сюди. Ну тому може вони тому, чого ви кричите, скажіть мені.
Поняли? Поняли?
Ми вас зупинили.
Ви мене зупинили без нагрудної відеокамери, без нагрудного всього.
За порушення правил дорожнього руху. Послухайте сюди, за порушення правил. Так, місто двадцять.
Я вам кажу, я, я хлопці вам кажу, попадете на мене, але без міліції. Все склали, будете далі відомі. Ось ця машина возить по Косові. З Коломиї приїхали, бо наші, наші хлопці відказалися це робити, поняли? А ви приїхаєте, то як це називається? З Коломиї приїхали, це хуйню косівських возити. Все, до побачення.
Щойно ви побачили, як недолугі поліцейські, які, власне, працюють по повному криміналу, разом з ТЦКшниками працюють на пару, виконують злочинні накази, перевозять у цих недієздатних, які виписують людям оферти з назвою повістки. Я хочу звернути увагу зараз до всього українського народу. Максимально поширте, будь ласка, це відео, щоб всі люди бачили, як ці недолугі ублюдки відправляють людей на фронт, які віддають свої життя за таких уродів, які, власне, є корумпованими, беруть хабарі за ці всі свої злочинні дії, а самі сидять в тилу і займаються цією недолугою злочинною діяльністю, яку ви тільки що бачили. Саме головне, друзі, що я хочу віддати велику шану цьому мужчині, який просто розвалив їх в хлам, оцих недолугих поліцаїв і тих ТЦКшників, які боялися вийти з автомобіля і щось там муркнути, і щось там пред'явити. Ми, відповідно, сконтактуємося з цим чоловіком.
Залучимо його в наш конституційний процес. Разом з нами він буде висвітлювати ще більше таких подій, ще більше таких ситуацій і допомагати людям захищати свої права і свободи. Ще хочу наголосити, друзі, один дуже важливий момент. Якщо ви маєте такі відео, де ви чи ваші друзі, знайомі захистили свої права і свободи від ТЦКшників, від поліцаїв, надсилайте всі ці відео мені особисто в Telegram, я їх опублікую і будемо максимально швидко, максимально потужно розносити цю інформацію для того, щоб люди знали, що не треба боятися, і знали, як себе захищати від цих недолугих недоорганів. Посилання на мій телеграм ви знайдете в описі під цим відео. Підводячи підсумки цього відео, я хочу сказати дуже важливу річ. Дана ситуація нам дає дуже важливу інформацію. Люди просинаються, український народ просинається, починає розуміти, що вони не є раби, що вони не є фізичні особи, що вони є люди, як суб'єкти міжнародного публічного права, які захищені і міжнародними договорами, конвенціями, деклараціями, пактами і основним законом в Україні Конституцією дев'яносто шостого року. Народ включається в конституційні процеси, розбирається в ситуації і в самому близькому часі змінить ситуацію на конституційний лад, який прописаний в п'ятій статті Конституції, і стане цим єдиним джерелом влади в Україні, буде цим носієм суверенітету, збудує свої територіальні громади, збудує свої органи місцевого самоврядування, збудує повне народовладдя і разом всі, як український народ, буде панувати, буде власником на своїй українській землі. Хто ще, друзі, не розуміє, в чому ситуація, хто ще не знає, як себе захищати, свої права і свободи як людина, я створив покрокову систему для захисту прав і свобод людини, де є максимальна кількість інформації, яку в Україні в такому обсязі ще ніхто не подав. Стосовно народовладдя, стосовно захисту прав і свобод людини. Я хочу сказати більше не тільки в Україні, а й і всьому світі. Тому що так, як ми подали цю інформацію в такому максимальному, ще раз хочу наголосити, обсязі, ніхто ніколи не подавав. Більше того, в цій інформації розбереться навіть мала дитина, тому що вона розжована настільки зрозуміло і доступно, що кожен в ній розбереться. Посилання на цю групу ви можете знайти в описі під цим відео. В додаток до цього, в кожному своєму відео я говорю про дуже потужний інструмент, про дуже потужний юридичний документ, який називається «Волевиявлення людини», де за допомогою нього вже тисячі людей по Україні захищають свої права кожного дня на блокпостах, в ситуації з ТЦКшниками, в ситуації з поліцейськими та в інших ситуаціях, в розмові, в бесіді з цими недолугими недоорганами. Хто хоче отримати інформацію про цей документ, хто хоче отримати інформацію, як ним себе захищати, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Посилання також є в описі під цим відео. Також в Телеграмі ми утворили більше ніж чотириста груп по містах України, де ми проводимо живі стріми по захисту прав і свобод людини, по територіальних громадах, по народовладдю, по конституційному процесу, по всіх статусах, по всіх темах, Ж К Х, енергоресурс, податки та дуже багато інших цікавих тем, де кожен з вас може долучитися до нашого процесу, до наших територіальних громад, розвивати ці всі процеси, розвивати всі свої територіальні громади і будувати нашу державу Республіку Україна. Група називається «Волевиявлення людини по областях». Посилання на неї також є в описі під цим відео. Заходите в свою область, даєте запит на своє місто, і наші адміни переключають вас в ваші групи по містах, де ви зі своїми однодумцями можете комунікувати, зустрічатися, підписувати договори територіальних громад і розвивати своє місцеве самоврядування. Стосовно Т Ц К є окрема група з назвою Т Ц К. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, настав час об'єднуватися. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.